Всім привіт! Я Nata, і ви на каналі I'm Nata. Сьогодні з вами новий скетч від мене. Такого ще я не робила. Ну як, в такому типажу було відео, але про Halloween ще не було. Дисклеймер. В цьому відео я нікого не хочу ні образити, нічого. Це відео жарт, і придумала я його повністю сама. Тобто цим я нікого не хотіла ні образити, ні просто посміятись над кимось. Приємного перегляду! Надіюсь, вам сподобається мій скетч, який я робила повністю сама. Лавки. Приємного перегляду. А ти будеш святкувати Halloween? Ні, не знаю. А що це таке? Ти що, не знаєш? Це свято з костюмами взагалі-то. Давай, може, разом відсвяткуємо, заодно тобі покажу, як. Ну, давай, але мені потрібно батьків спитати. Гаразд? Йой, а коли у нас наступна тусовка буде? Певно, на Halloween. А ким ти хочеш бути на Halloween? Я, напевно, відьмою, а ти? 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 А я, напевно, злою мачехою. Будемо тусякати на Halloween. Всякі костюмчики, оце от хеллоуінська тематика, мені це так заходить. Так що будемо святкувати щось такого, чи якась тусовочка намічається? Але, можливо. А, ну тоді питання, коли і в кого йде. Де, коли і в кого. І наскільки це часу. І треба в родаків спитати. Жах. Придумаємо. Блін, так хочеться вже відпочити, а то це ЗНО, ще й треба готуватися зарані, не пропускати ні одного заняття. Тому що якщо пропущу, потім буде дуже і дуже складно. В мільйон раз. Все-таки ЗНО – це халепа. Дивись, який мені костюм мама пошила. Гарний, правда? Крутий. А мені мама просто придбала, бо шити не вміє. Блін, мама не дозволила нафарбуватись на Halloween. Ну а як тут можна бути без макіяжу? Це ж Halloween. А тобі дозволили нафарбуватись? Ну, трошки, ну, чуть-чуть. І дуже, і дуже акуратний. Ну, і сказала, щоб не було таким чорним і так далі. Ну, щось таке миленьке, щось такого плану. Ну, хоч щось, а то мої родаки мені нічого не дозволили.
Ну, я нафарбуюся трошечки для інстаграмчику. Блін, я стільки штук знайшла на Аліку для Halloween. Вже замовила ще 2 місяці десь назад. І йду сьогодні забрати. Буду прикрашати свою кімнату, так що запрошую на тусу. А я нічого не знайшла. Це так обідно. Ну, круто. Я думаю, мені дозволять, так що чекаю на ночівлю або тусовка. Так що це буде, ночівка чи просто тусовка, і я потім піду додому. Але треба ще вважати, що це комендантська година, тому або то, або то. Ну, давай краще ночівка, якщо тобі дозволять, а якщо не дозволять, ну то буде просто тусовка, окей? Так, ну треба щось таке зробити, намутити якийсь мейкапчик. Вільний час від ЗНО, підготовки з англійської, української і математики. Блін, ким ж намалюватися? Може, чортиком або відьмою? Щоб якийсь образ такий придумати кльовий, щоб ні в кого не було такого. Треба залізти в Pinterest. Кльовий мейкап треба буде повторити. Заодно зроблю в інст, в ТТ залью відосики. Круто все-таки. А далі знову готуватися до ЗНО. А ось і мій скетч закінчився. Як вам такий формат моїх відео, тому що я пробую різні форми всілякі. Надіюсь, я довго монтувати не буду, бо я ще не монтувала. Називається, ви вже побачили мій монтаж на вищому рівні. <laughs> Ну, це все, на що мене хватає. Люблю, цілую, обнімаю. Чекайте ще нових відео.